Друзі, Євген Сухарєв, Київська школа клінінга. Привіт. Я вам обіцяв показати повну двохвідерну систему VILEDA UltraSpeed. І от вона приїхала, хочу показати. Дивіться, що ми тут маємо. По-перше, у нас є ручка, в менших версіях не було, тут є. Ми вже можемо катати за ручку, що доволі зручно, тому що у всіх напрямках і так, і так ми можемо з нею спокійно рухатись. Це перше. Друге, чим відрізняється від маленької системи, це 10-літрове допоміжне відро. Отут воно стоїть, і воно має такі ножки. Бачите, воно стоїть дуже стабільно. Тут спеціальний отвір, воно ставиться і нікуди воно не дівається. Крім того, коли ми переносимо моп з відра для брудної води в воду для розчину, після того, як віджали, у нас нічого нікуди не капає, на підлогу не капає, тому що тут все перекрито. Тільки з відра в відро, у нас немає бризок, немає там зайвих забруднень. Прес-віджим UltraSpeed Mini, що мені дуже в ньому подобається, це, крім того, що він класно віджимається, ще як кріпиться швабра. Так ставиться, кріпиться, і вона там стабільно знаходиться. Тобто, якщо у вас гумові кріплення для швабри, вони з часом її просто вибрасують, да, або вони послаблюються, і вона також випадає. Тут пластик, воно нікуди не випадає, все дуже добре стоїть. Про прес UltraSpeed Mini я розповідав вам додатково, тобто в цьому форматі у нас додалось одне відро, додалася ручка, нам стало зручніше їздити, і тепер ми можемо значно більшу площу обробити за счет того, що це є двохвідерна система. 25 літрів для води чистої, яка стає брудною, і 10 літрів для миючого розчину. Чому таке відро маленьке для миючого розчину? Тому що більше не треба. Він має бути чистий, от він закінчився, так, не треба в ньому переполоскувати, він закінчився, в цьому відрі виполоскали, поміняли воду і розчин і далі працюємо.